Сьогодні буду садити п'ять сортів цибулі. Центуріон, такий от гарненький. Потім длінна цибулька, я забулася, як називається вона, але вона взагалі класна, длінна. Потім ценшуй цибулька, теж гарна, красива. Тут я не можу розібратися, як воно написано. <laughs> Так. Потім цибулька Red Baron. Так, це ця цибулька. А це Red Baron, гарненька. І останній сорт, зараз покажу, це Радар. Оце таке. Зараз буду показувати, як я буду її садити. Цибулю і часник я завжди саджаю іменно таким способом. І завжди гарний результат. На четверть.